Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на танчику su-130pm. Грає сьогодні з нами гравець з ніком Хедзік 09 на мапі Перевал. І відразу трішечки поговоримо про нашу гармату. Гармата у нас 130 мм з бронебійними снарядами стандартними зі шкодою 520 одиниць за постріл, 243 мм бронепробиття. На восьмому рівні це досить непогано ще й для преміумного танка. І голдові у нас кумулятиви йдуть, дорожчі оці снаряди, 520 разової шкоди теж, 320 мм бронепробиття, це дуже багато. І осколково-фугасний снаряд забирає 660 одиниць за постріл та 65 мм бронепробиття. Тож по бою дивимося, нас кидає до десятих рівнів, десятки, дев'ятки. Сьогодні дуже непросто буде нам. І бачимо, у нас взагалі ні в нас, ні в команді противника немає ні одного легкого танка в командах, ні артилерії, це дуже добре з першого погляду. І відразу ми приїжджаємо на центр карти, тут стоїмо в кущі, тут в переважній більшості навіть стоять і легкі танки, але їх у нас в командах немає, тож стаємо ми на ПТСАУ. Тож акцентую свою увагу на тому, що ми вже програємо на 2000 хітпонтів, і ми стоїмо на відстріл, можливо, хтось підсвітиться. Так, даємо blind shot, там ІСУ 152 світилося останній раз, теж ПТСАУ 8 рівня, але там вже гармата стоїть на 750 разової шкоди. Але у нас, я скажу, досить непоганий ДПМчик. У нас, не знаю скільки ДПМ, але знаю, перезарядка у нас у районі 10 секунд, тому що в мене цей танчик є в ангарі. Для чого я розказую про гармату на даному танчику в кожному бою, бо тому що не всі гравці, взагалі, які мене дивляться, мають танки в ангарі, дані, по якому дивимося бій. Тож я більш ніж впевнений, що su-130pm не у всіх є танчик в ангарі. Тож, дивимося далі. Рахунок уже 0-3, поки я говорив, і ми вже програємо на 4000 хітпонтів майже, боже, взагалі. І дивимося на мінімапу, на 7, 8, 9 лінію, взагалі на лідник так званий, вже повністю прожимають танки противника, наших уже всіх анігілювали. Залишається тільки важкий танк, наш союзний останній, він борониться з останніх сил. І подивіться нашу грамотну позицію взагалі. І ми подивилися на мінімапу і їдемо дуже грамотно вставати на прийомку ворожої техніки, яка буде зараз рухатися зі сторони лідника. Взагалі, і подивіться, їде наш союзник ще на AMX 50B. Взагалі, так, зараз подивимося, куди він поїде. Ми їдемо отут в кущі. Показує AMX 50B, щоб ми ставали в кущі, а він поїде на гірку. І зараз будемо в перехресному вогні взагалі забирати танки противника. І, до речі, В цьому бою наш автор реплею виконує на танку 8 рівня ПТ-15 на об'єкта 260. Як ви знаєте, нам треба завдати 8000 шкоди та знищити 6 танків противника для поліпшеної оцієї нагороди. Взагалі за поліпшене виконання цього завдання. І будемо дивитися, як це буде робитися. До речі, я ще не бачив, щоб хтось на su-130pm ПТ-САУ 8 рівня взагалі настрілював більше ніж 8000. Тож будемо дивитися разом і вчитися. І за того грамотного рішення нашого автора реплею зараз будемо дивитися, чи вдасться витягнути нам цей бій. І приїжджає вже перший танк 10 рівня, це вже взагалі замануха, 485 вилітає по важкому танку AMX М454, 1616 хітпоінтів, перепрошую, у нас вже в копілці. І проїжджає другий важкий танк БЗ-75, йому даємо на 527, я вам нагадую, у нас разова шкода 520 за постріл, і ми поки що стріляємо тільки бронебійними снарядами, 243 бронепробиття, ще раз нагадую, досить непогано. Так, тут ІС-2, варіант 2, двохстволка, 512 вилітає по ній. І чекаємо на чергову перезарядку. Подивіться на рахунок 4-8 взагалі. Нас починають обкружати. Зараз, дивлячись, поки тут розминка така йде, взагалі перестрілка, нам підсвічують, ми тільки стріляємо. Зараз акцентую свою увагу на мінімапу. Зараз наших союзників, які знаходяться в першій, другій лінії HJ квадрати оці, зараз повністю наших там союзників почнуть обкружати. Залишається там тільки гвардієць, Т-30, наш союзний, зараз їх будуть обкружати і заїжджати нам в жопу. Швидше за все, бо тому що рахунок 5-9, зараз їх анігілірують, і нам треба розбиратися з даними противниками, які приїхали на захоплення нашої бази. Взагалі хочуть нас всіх перестріляти, швидше за все. Можливо, хтось їх хоче захоплювати. Так, тут приїжджає ворожа Т-95, стоїть до нас бортом, 540, боже, як смачненько заходить, 4462 завданої шкоди. І це ще не кінець, ми працюємо по перезарядці на бронебійних снарядах. Тут ще один раз в бортик на 570, шикарно вилітає альфа, вище середнього. І так, дивимося, залишається тільки наш Т-30, так і якраз тільки я сказав, залишається наш Т-30, як його вже забирають в ангар. Більше там немає наших союзників, тільки залишаються отут у нас на гірці і на нашому прикритті АМХ-50Б, Бабаха, вони грають у взводі, та ІС-3. Подивимося, чи вдасться нам витягнути. От взагалі дуже величезна перевага в команді противників. І ми її помаленьку, потихеньку так зрівнюємо. Рахунок уже 9-11. Наш ІС-3 союзник взагалі вже хоче давити льодовик, такий так званий.
І ми вже чекаємо противників з цього напрямку, куди дивиться наш автореплею. Зараз взагалі нам немає куди спішити, бо тому що, як ви знаєте, su-130PM взагалі любить фугасні снаряди, тож нам не варто підсвічуватися лишній раз, бо тому що тільки ми підсвітимося і відразу фокусують нас противники. Тут уже приїжджає Гриль 15 та ІСУ-152. Так, і з другої сторони, і з третьої вже приїжджає, зараз буде забирати ІСА, ІС-2, двостволку, Т-30. Так, тут приїхали вже всі противники, які взагалі є в бою. Так, Удеса 16 ще десь не видно. Так, ІСУ 152К, це преміумний танк. Якщо я не помиляюся, та звичайна прокачувана ІСУ-152 в команді противника, обидві є. Тож, обидві, якщо я не помиляюся, забирають по 750 разової шкоди на топових гарматах. І подивіться, 10-11 рахунок. Ми вже не так дуже сильно програємо по хітпойнтам. В команді противника тільки одна десятка лишилася, а у нас дві. Так, і приїжджає вже Гриль 15, даємо йому на 594 хітпойнти, вилітає. Боже, це взагалі дуже шикарна альфа вилітає. Гриль 15 забирає нашу бабаху. Всі взагалі вже приїжджають, хтось нас підсвічує, ми Т-30 забираємо, бо тому що він починав розвертатися іменно в нашу сторону. Залишається тільки Гриль 15, але він, на жаль, не світиться. І останнім бронебійним снарядом даємо йому на 544 хітпойнти. Залишаються у нас тільки кумулятиви та фугасні снаряди. Завантажується у нас кумулятив. Гриль для нас шотний, і так ми його добираємо. 286 хітпойнтів, злизали з нього, залишається два противника. Два противника залишаються. АМХ-50Б взагалі наш союзник взагалі шотний, взагалі немає куди йому рипатися. Як ви знаєте, взагалі він не танкує нікуди. Ну, можливо, десь взагалі в нижню частину може щось відбити, але башня взагалі не відбиває нічого. Там приймаються в борт башні навіть осколково-фугасні снаряди. Так, і подивіться, ІСУ-152 приїжджає, до речі, шотний, і тут виїжджає якраз в дану хвилину, виїжджає УД-16, це дуже, дуже поганий таймінг. Дає він нам на 383 хітпойнти, ще й пошкоджує нам бак, він може нас підпалити. Ми кидаємо вертушку і не влучаємо. Це дуже шкода. Наш союзний ІС-3 їздить то вліво, то вправо. Так, АМХ-50Б, швидше за все, він не хотів з'їхати вниз, але, як ви знаєте, у нас шикарна в нашій грі фізика, і, швидше за все, танк просто з'їхав сам. ІС-3 зараз перестрілюється з Удесом 16, не знаю, у Удеса 16 дуже шикарна лобова броня, тим більше, якщо він буде грати від КВНів. КВН – це кути вертикальної наводки, ще раз повторююся, це звучить по-українськи. Тож, це взагалі невигідно перестрілюватися ІСу 3 з Удесом 16, але Бачимо, перестрілюється, навіть завдає шкоди. Іс третій взагалі лишається двохшотний. І ІСУ 152 взагалі приїжджає вже впритул. Ми захищаємо нашого союзника на ІСУ третьому, 357 хітпонтів забираємо, 7612 завданої шкоди. І швидше за все у нас є блайнд. Можливо, навіть і не один. Не знаю, можливо, і не було блайндів, я не дивився. Швидше за все, не було. Так, і тут уже за 8000 залишаємо кілька хітпойнтиків у ДСУ-16. Ми перезавантажуємо на фугасний снаряд. Звичайно, який смисл взагалі немає жодного сенсу тратити кумулятивний снаряд, такий дорогий, як ми можемо кумулятивом навіть і не пробити. І подивіться, боїться, наш автореплей не їде. Так, ну тут вже починає їхати, бо тому що взагалі навіть можемо прийняти навіть шотик від нього, постріл від нього можемо прийняти і просто його забрати. А фугасним снарядом на вірочку можемо приїхати і добрати кілька хітпойнтиків. Він від'їжджає назад, але ми його підсвічуємо і забираємо. Ось такий у нас чудовий бій. ПТ-15 з відзнакою, 6 фрагів, 8141 завданої шкоди. Обов'язково прожимай вподобайку і підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.